Свята, ну як оце ви все весь час разом? І кажу, ні, ми не весь час разом. Я інколи поїхала в своїх справах, Віталік у своїх, але мені весь час його не вистачає, правда.
Помер мій Віталік. Для всіх, хто любив його, прощання відбудеться в Національній філармонії України 12 січня в п'ятницю з 11:30 до 14 за адресою Володимирський узвіз 2, повідомила Світлана Білоножко.
Ось інколи так буває, знаєте, просять, Свята, нам треба провести концерт там якось. І немає поруч Віталія, він на іншій площадці працює. Мені весь час хочеться, щоб він десь був поруч. Мені потрібен його погляд, його якесь слово, можливо, якась підказка, можливо, дружня там підтримка.
Вони були разом і в радості, і в горі довгих 40 років, хоча для декого вони пройшли як одна мить. Смерть розлучила Світлану та Віталія Білоножків. Народний артист України помер у віці 70 років.
Ми так разом давно живемо, що це ми як єдиний подих, як єдиний погляд.
І не лише на сцені.
Безумовно.
Мелодія для двох сердець, для двох сердець.
Сьогодні ви почуєте історію кохання Білоножків та шкідливу звичку Віталія, яка довела його до смерті. Аби вшанувати пам'ять видатного співака, ставте ваші вподобайки, залишайте коментар і поширюйте це відео.
Рок спалив.
Ви палите?
Так. Ну, 17 років.
17 років.
Уявляєте? Ні, але нічого, кажуть, що від цього голос,
Ну, я ж не тенор, і то тенорам вона, а низькому голосу.
голос не змінюється, змінюється тільки дихання.
Я
В останньому прижиттєвому інтерв'ю газеті «Експрес» Віталій Білоножко розповідає про повномасштабне вторгнення і згадує також про цю шкідливу звичку.
Тільки дихання воно стає жорстким таким.
Буду сигаркою дошкрябувати все своє життя, щоб Бог відміг.
Якби можна було отримати надможливість, яку б ви обрали?
Надможливість, здоров'я. Здоров'я, потужне здоров'я, щоб на все вистачало.
Нагадаю, що Білоножко служив в армії у Київському військовому окрузі у десантних військах. Під час служби в армії Білоножко був учасником ансамблю пісні та танцю Київського військового округу. Чоловік також відпрацював 49 концертів у зоні Чорнобильської АЕС. Після вторгнення виданню «Експрес» Білоножко заявив: «Малечу і жіноцтво я відправив на Закарпатті. Сам же пішов записуватись у тероборону. Проте мене не взяли до її лав. Сказали: Віталію Васильовичу, з вами у нас буде ще більше мороки», усміхається. Довелося повернутися до свого дому і зайнятися чисткою зброї. Маю автомат, карабін, помпову рушницю, пістолет і набої до них. Ой, це були веселі дні.
То окупанти намагалися взяти Київ із Броварів, то з Василькова, то з Боярки, то з Бородянки і Бучі. А укриття ж у нас немає і ховатися ніде. Ми живемо за містом на березі Дніпра. І не раз над нашим будинком вибухали ракети. Уламки однієї з них навіть впали у 150 метрах. На щастя, нічого не пошкодили. Проте відтоді я став ще більше курити. А курив народний артист України ще з 17 років. Вочевидь, ця шкідлива звичка і війна, переживання призвели до серцевого нападу.
Я в дитинстві грався у війну.
А це онук Віталія Білоножко, Віталій Білоножко-молодший. Хлопець ще 8 років тому заспівав про війну.
Мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна.
Війна була казка, ми живі верталися із бою. Так співав Віталій Білоножко-молодший. Дідусь коментував, не дивно, що пісня «Я ненавиджу війну» зібрала вже 2 мільйони 800 тисяч переглядів. Проте онук не пішов у мою професію, та й сини також. Тоді було модно вчитися на економістів чи юристів. До того ж вони бачили, в тата й мами нелегка професія. Натомість онук став айтішником, заробляє гарні гроші, волонтерить, щомісяця надсилає на армію 10-20 тисяч. Думає про створення сім'ї. Одне слово, не дитячий. І це не може не тішити. Втім, кажу прикро, що коли маєш такий оксамитовий голос, він не пов'язує своє життя зі сценою, зазначав Віталій Білоножко-старший.
І не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою.
Вдова Назарія Яремчука Дарина Яремчук теж зазначила, що спілкувалася з Віталієм Білоножком до останніх днів його життя. Рука просто не хоче ставити той смайлик плачу, бо Віталік так і в 70 людину звуть, як люблячу дитину. Він був добрим і талановитим, з дивовижним голосом. Останнім часом просто посеред ночі він дзвонив або присилав мені голосові повідомлення, каже Дарина Яремчук. Йому боліла несправедливість, війна, ці випробування на право бути, жити, концертувати, нести людям красу. І йому, як і мені, не відболів Назарій. Згадував щоразу і ніби прощався. Тільки не наважувався сказати відкрито. Тобі б співати до сотні літ, але Бог збирає до себе таланти. Світла пам'ять, честь і пошана Віталію Білоножку, зазначила Дарина Яремчук.
Візьмімося за руки і будемо до віку.
Любити Україну, одна вона у нас.
Війна неабияк повпливала на здоров'я артиста. Свого часу батьки переїхали на Донбас до моєї сестри, зазначав Білоножко. На цвинтарі в Соледарі татова могила. Сьогодні ж вона цілком роздовбана і кісточок уже не позбираєш. Я буквально перед початком повномасштабної війни оновив пам'ятник батькові, аби він радів там, на небесах, що про нього не забувають. А тепер ось така історія в Соледарі. Окрім того, знищена і квартира сестри в Бахмуті. На її перший поверх упав увесь під'їзд. Там нічого не залишилося. Вона ж намагалася евакуюватися разом із моїм племінником через Краматорськ. На щастя, вони виїхали напередодні трагедії, що сталася на залізничному вокзалі. Тоді, як відомо, внаслідок ракетної атаки загинули десятки людей. Жах.
І дай нам щастя, і дай любові.
У своїх піснях Світлана та Віталій просять щастя та любові для українців. І любов він отримував від своєї дружини до останніх днів свого життя. Не було надзвичайно гучних скандалів, побиття чи зрад у нашому шлюбі. Ми кохали одне одного і кохаємо досі, заявляв Білоножко. І про розлучення загалом думав лише раз, але тоді настанова мами його швидко переконала.
А я прийшов до мами, кажу: мамо, що з Світланою, кажу, Свята в мене не складається, можна я розведусь? <laughs> А мама в мене дуже строга, по знаку Скорпіон.
І не дала дозвіл на розлучення, адже тоді діти залишаються сиротами.
І в мене старший брат загинув, космонавт, залишилось двоє дітей сиріт. І мама мені каже: Віталік, якщо ти при живому батьку залишиш дітей сиротами, я тебе із могили прокляну. Це було страшно, мама, простіть, що я згадую.
А яблука падали, падали яблука.
Це було страшно, більше ніколи не виникало таких бажань. Ніколи не билися, ніколи не сильно не сварилися.
Така дружина, як я, на неї треба молитися. Як кажуть друзі Віталія, мої теж.
Так, молюсь.
Вкладаю всю душу, всю роботу. Ми разом, бачите, і живемо, і робимо свій фестиваль разом, і разом виховуємо дітей. У нас вже внуки потрясаючі, ми разом їдемо відпочивати.
А починалося все зі студентства. Я познайомився зі Світланою, коли вона вже закінчила Дніпропетровське театральне училище і працювала солісткою Київської оперети. Згадував доленосну зустріч Віталій Білоножко в інтерв'ю виданню «Україна молода». А я тоді ще служив в армії. Якраз так сталося. Напередодні нашого знайомства я отримав листа від дівчини, яка проводжала мене в армію, де вона зізнавалася, що її цілував однокурсник. Я зрозумів, вона мене з армії не дочекається. А тут друг мені пише: пішли в театр, там у мене знайома артистка є. Я пішов і коли побачив Світлану, зрозумів, що пропав.
Коли ми познайомилися, подарував Світлані книжку «Вокальні паралелі» з надписом «Від шанувальника вашого таланту». І в той же вечір
Мене запросив до офіцерського кафе. І ми пішли до офіцерського кафе, а потім він мене проводжав. І так ми познайомились.
одружилася пара у 1976 році. Було весілля. Батько сказав, що весілля обов'язково буде. Добре, що в мене обручки були давно вже куплені. Отак нас розписали, обмінялися ми обручками. А увечері батько зібрав родичів, друзів, і ми відгуляли скромне весілля. А потім поїхали до Світланиних батьків, так само зібрали родичів і відгуляли весілля ще й там. Згодом пара створює дует Білоножків і з 90-х років виступають разом. У 1999-му заснували родинний фестиваль «Мелодія двох сердець», який став одним з найпопулярніших в країні. Вперше на сцену Раїса Кириченко вийшла зі своїм чоловіком Миколою, який до того лише акомпонував її. А вийшли, заспівали, потім ще раз вони вийшли виступати. Донька Ніни Матвієнко, Антоніна, вперше відчувши нашу сцену, сказала, що хоче бути співачкою, розповідає Білоножко. Алла Кудлай зі своїм сином Максимом заспівали дуетом у нас. Син В'ячеслава Малежика дебютував у нас. А скільки простих талановитих родин з провінції у нас виступило. І після цього вони отримали чи звання, чи просто визнання земляків. А ще я пишаюся тим, що ми допомогли вступити до вишів 60 дітям-сиротам. Це наше найбільше досягнення, зазначив Білоножко. Хоча в їхній родині теж ставалися чвари, та ніхто з них і не думав, щоб розлучитися.
Колінце ще й маленька, і каже мені: доця, ось колись ти вийдеш заміж, буде в тебе чоловік, всяко буде, будете й миритись, будете й лаятись, але запам'ятай, якщо ти посварилась з чоловіком вдень, не лягай же спати, поки ти з ним не помиришся. Це дуже важливо. Ніколи сердитою не лягайте в постіль. Обов'язково помирись, обов'язково піди йому назустріч. Батько, як чоловік, вчив мене поводженню з чоловіком.
Білоножко неодноразово говорив, він щаслива людина, адже має для щастя все – кохану дружину, двох синів Георгія та Євгена, онуків Віталія та Світлану.
Ми так злились одне в одного, що я навіть не уявляю життя, як це без нього. І тому <laughs> це надзвичайно важко, коли ми поодинці, але нічого, треба починати колись.
70-літній ювілей співак не святкував. Він зазначав, війна, на жаль, затягується попри допомогу Європи та світу. Наші сусіди одурманені, тупі, злі, лізуть і лізуть. Справжня орда. Куди не кинь оком, скрізь біда. Врешті не витримало серце Білоножка, він помер. Вічна йому пам'ять. Залишайте ваші спогади про народного артиста України і вічна йому пам'ять. І дякую за те, що підтримували ЗСУ. Дякую Світлані Білоножко. Бажаю їй сил і Триматися до перемоги.
Дорогі наші захисники і захисниці, від всієї нашої родини щиро вітаємо вас зі святом. Збройні сили України, ви наша найбільша рушійна сила. Сини, брати наші, ви кілометр за кілометром відвоюєте нашу землю. Хочемо, щоб ангельські сили захищали вас. Обіймаємо кожного своїм серцем. Ваша відданість нашій землі, нашій Україні обов'язково принесе нам перемогу.